Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в
Я на роботу. Добрий день, Ольга Василівна. Прийміть, будь ласка, замовлення. Запишете? Павло Коельйо, 11 минут. Є, так? Зюськінд, парфуми. Чехов, повісті. Є, так? До побачення. Дякую. Сьогодні ми у шкільній бібліотеці із бібліотекарем розробляємо план роботи спільний.
Доброго дня. Добрий день. Чим ви займаєтеся?
Розробляємо план спільний.
Спільні заходи у роботі бібліотеки, філії зі школою, екскурсія, план роботи. Добре. Тобто
потім вам на затвердження.
ми Спільно працюємо. І я затверджую ці заходи.
Інна Анатоліївна, а що ви можете сказати про роботу сільської бібліотеки?
Можу тільки охарактеризувати бібліотекаря тільки з гарної сторони. Молода, енергійна, гарний спеціаліст, добре виконує свою справу, а ще вона член батьківського комітету, а також батьківського комітету класу, а також голова батьківського комітету школи. І тому ми співпрацюємо не тільки як з бібліотекарем, з Іриною Миколаївною, а як із членом громадського самоврядування.
Сільський голова може щось сказати про роботу сільської бібліотеки?
Ну, працюючи 6 років на службі сільського голови, да, на виборчій посаді, хотілося б сказати, відмітити, що Ірина Миколаївна дійсно на своєму місці, працює майже 14 років, що спеціаліст зі стажем, фахівець, багато надає допомоги інформаційної, співпрацює з дитячим садком, з школою. Ну, завжди виконує ті обов'язки, які перед мною стоять, завдання своєчасно і в повній мірі. Так що дякуємо Ірині Миколаївні за роботу.
На всі 100.com.
Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, щоб порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й із милим погуляю. А калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина.
Я завідуюча Томинобалківською бібліотекою. Робота моя мені дуже подобається. Приємно, коли розумієш, що часточку чогось розумного, доброго, корисного ти даєш людям. Як мені це вдається, добре чи не дуже, нехай судять мої читачі. А як оцінюють мою роботу колеги, ви можете бачити у мене за спиною. А ще у мене є професійна мрія. Сплю і бачу сучасне, зручне, затишне приміщення бібліотеки, повні полиці нових книжок, величезний читальний зал, де повно відвідувачів. І ви скажете, що це утопія, а я скажу, що є до чого прагнути. І вірю, що колись моя мрія таки здійсниться.